Отже, в цьому відео поговоримо про те, як уникнути помилок, які роблять фотографи-початківці або просто той, хто щось фотографує для себе. І почну з того, що однією з найпоширеніших проблем буде неправильне налаштування камери під час зйомки. Це може бути як занадто довга витримка, занадто відкрита або занадто закрита діафрагма, це може бути неправильне налаштування ISO, або це може бути неправильне налаштування балансу білого. І наслухавшись суперпорад, що завжди потрібно знімати в режимі M, або потрібно завжди ставити ISO на саме нижче значення, яке є в камері, можуть виникнути проблеми при налаштуванні експозиції під час зйомки. І особливо, якщо це якась проста стара зеркалка. Для того, щоб уникнути помилок при налаштуванні експозиції при зйомці, треба запам'ятати декілька простих речей, і тоді не буде з цим проблем. По-перше, треба знати, що всі ці три значення – витримка, діафрагма та ISO, його потрібно налаштовувати залежно одне від одного. І почну з того, що ISO – це така чудова штука. Раніше ISO – це була чутливість плівки, яку ставили в камеру, і вона була незмінна. Тобто, коли одна плівка працювала в камері, то ISO було, наприклад, 200 або 400 або 800, і все. Не можна було нічого регулювати. Зараз в сучасних камерах ISO – це, скажімо так, цифрове підсилення сигналу, і його потрібно міняти, його не потрібно ставити на сотню постійно, завжди. Для того, щоб правильно ним користуватися, треба спочатку виставити параметри зйомки інші, витримку та діафрагму. Потім, якщо кадр занадто темний, можна підняти ISO, наприклад, там 200, 400 і тому подібне, в залежності від того, як потрібно освітити або точніше висвітлити ваш кадр. І по витримці, її потрібно змінювати для того, щоб змінювати яскравість кадру. Яскравість може бути хороша, але кадр вийде розмитим. Це тому, що занадто довга витримка. І для того, щоб не робити таку помилку і не було проблем з розмитими рухами, потрібно запам'ятати декілька значень по витримці. Почну з того, що 1/50 секунди – це витримка кіношна, при якій видно легенькі, скажімо так, розмазання рухів людини. При цій витримці, якщо, звісно, освітлення дозволяє, краще всього знімати щось статичне. Це можуть бути якісь вечірні портрети або щось таке. Але цю витримку не завжди потрібно використовувати. Краще, щоб вона була коротша. Далі, якщо об'єкт рухається, то краще, щоб витримка була, наприклад, 1/250 або 1/500 секунди, тоді об'єкт не буде прям дуже сильно розмитий. І рухи, наприклад, руки в мене тут в кадрі, вони не будуть дуже сильно розмазаними. І для того, щоб кадр не був темний при такій витримці, краще всього збільшувати ISO. Ну і далі діафрагма. Діафрагма теж впливає на яскравість кадру та на глибину різкості. Отже, зараз в мене виставлена діафрагма 1,4. В фокусі буду, власне, тільки я.
Може трошки рюкзачок, і все, фон розмитий. Зараз діафрагма 2,8, задній фон розмитий трошки менше, але в зоні фокусу тепер буде трошки більше. Наприклад, якщо знімати груповий портрет або щось тому подібне, потрібно виставити більшу діафрагму, щоб зона різкості була більша. Тоді, наприклад, двоє людей, які можуть бути не в одній паралелі, вони будуть у фокусі. Отже, і баланс білого. В принципі, це така штука, яку можна залишити на автоматику, виставити в камері автоматичний баланс білого. Якщо, наприклад, фотографуєте на дворі і переміщуєтеся десь, тоді камера сама буде підлаштовувати від більш жовтішого теплого до більш холоднішого синішого. Якщо ви знімаєте в контрольованому, скажімо так, просторі, в приміщенні, і у вас є контроль над, наприклад, спалахом або світлодіодним світлом, в такому випадку ви можете виставити баланс білого під кольорну температуру вашого світла. Це може бути, наприклад, спалах. В камері є налаштування балансу білого спалах, так і називається, там така блискавка. Або якщо ви знімаєте з LED-світлом, можна виставити вручну по кельвінах. Наприклад, в мене зараз тут по кельвінах 4300 виставлено. І я не пам'ятаю, скільки в мене виставлено в камері, але, здається, там режим в тіні, тому що я почав знімати в тіні, і хай буде так. Друга проблема, з якою часто зустрічаються фотографи-початківці. Вони не розібралися з цією технікою, що у них є. І для прикладу це можуть бути ті ж налаштування камери і як їх міняти. Або це можуть бути якісь налаштування в меню камери, які можуть бути доволі корисними, і ви просто не знаєте, що вони у вас в камері є і що їх можна міняти. Або це можуть бути налаштування кнопок і те, за що вони відповідають. І щоб не було з цим проблем, в ідеалі краще всього почитати інструкцію до вашої камери. Але в реалі більш практичніше буде просто пройтися по налаштуванням в меню вашої камери, подивитися, що роблять ті чи інші налаштування. Ви можете відкрити для себе якісь цікаві функції, про які ви не знали, і це може допомогти уникнути проблем під час зйомки в майбутньому. Ну і це може бути, наприклад, в меню налаштування безшумної зйомки. В беззеркалках це доволі цікава функція. І ще для беззеркалок корисним буде знати, де у вашій камері можна відключити режим Live View, тому що це буде корисно під час зйомки в студії, коли у вас буде однопіновий синхронізатор для спалаху студійного. І це допоможе бачити на екрані те, що відбувається при закритій діафрагмі, наприклад, F8. Ну і, мабуть, найбільша і найпоширеніша помилка фотографів – це думати, що я собі куплю зараз нову круту камеру, і я буду фоткати набагато крутіше, набагато краще, і все в мене буде супер. Але, на жаль, воно так не працює. І я сам колись думав, що куплю кращу камеру і буду робити кращі фото. Але воно так не працює. Камера сама по собі не буде робити фото кращими. Так, в технічному плані це може бути більше мегапікселей, можна викрутити більше ISO, але в загальному самі якби фото, ті, що ви робите, вони не будуть кращими.
Я колись знімав на одну камеру, думав, ой, куплю іншу камеру, буду робити щось крутіше. Купив другу камеру, і фотки були ті самі, тому що я не помінявся. Я фотографував те ж саме, помінялося просто те, що там трошки може більше деталізації, і все, і воно нічим, в принципі, не впливало. І, в принципі, камера – це якби інструмент, який допомагає робити фото. І так, більш дорожча, більш краща камера, може вона бути зручніша, вона може бути більш надійніша, але аж ніяк вона не буде робити ваші фото кращими, в якому б це плані ви собі там не думали. Ну, в технічному, звичайно, може бути, наприклад, там 100 тисяч ISO можна викрутити, окей, але чи зробить це ваші фото кращими? І замість того, щоб думати про те, яку б це купити нову кращу камеру, цей час краще потратити для того, щоб придумати якусь кращу зйомку і реалізувати її з тією камерою, яка у вас є, якщо у вас є вже камера якась. І, наприклад, якщо говорити вже про те, що покращить саму картинку вашої фотографії, то це, наприклад, можуть бути об'єктиви, які справді малюють фотографію, вони впливають на розмиття фону, на різкість, деталізацію, передачу кольорів, передачу світла, або це може впливати на кут огляду. Також покращити ваше фото може якесь додаткове світло. Чи це може бути якийсь відбивач, чи це може бути якийсь спалах, або, наприклад, світлодіодна панель, яку можна використовувати як для фото, так і для відео. І з додатковим світлом можна освітити об'єкт вашої зйомки для того, щоб виділити його на темному фоні, замість того, щоб, наприклад, піднімати ISO і робити весь кадр світлішим. Ну і як висновок, що професійна камера – це камера в руках професіонала. І неважливо, що це за камера. Ще одна помилка – хотіти купити щось чим подешевше. І купити щось подешевше – це не завжди погана ідея, але є шанс наштовхнутися на щось неякісне. І для прикладу, неякісна економія – це зекономити і купити дешевшу неякісну флешку. Дешева неякісна флешка може вийти з ладу, вона може згоріти, перестане записувати і зчитувати інформацію. Для того, щоб уникнути цієї проблеми, краще всього придбати якусь хорошу якісну флешку. Це, наприклад, SanDisk, Kingston або той же самий Samsung. Вони роблять доволі хороші якісні флешки. В принципі, ви можете зекономити, купивши камеру на OLX вживану. Це буде набагато вигідніше економічно, ніж купляти нову камеру в магазині, особливо якщо ви просто хочете пробувати повчитися щось фотографувати. І ви можете придбати собі, наприклад, якусь там 20-річну зеркалку Canon або Nikon. Вони будуть коштувати доволі невеликих грошей, але вони не будуть, скажімо так, зручні і сучасні. Або можете, наприклад, придбати якусь 10-річну камеру, там, наприклад, від Sony чи Olympus, чи будь-яку беззеркальну камеру. Вони будуть більш зручніші, але економія буде трошки менша. Мені здається, що на цьому краще не економити, тобто придбати якусь беззеркалку, а не, наприклад, дешевшу зеркалку, яка буде просто дешевша.
Так, нею можна фотографувати, я не кажу, що це погана камера, бо, в принципі, будь-яка камера – це хороша камера, на неї можна фотографувати. Але краще всього на цьому не економити для того, щоб вам було зручніше. Тому що якщо вам зручно працювати і фотографувати, то ви це не закинете. Далі про об'єктиви. Я б не радив би економити і купувати дешеву радянську оптику, тому що часто можна наткнутися на доволі неякісні екземпляри, які будуть не дуже хороші різкі, буде якась така негарна картинка. В принципі, можна наштовхнутися на щось хороше, можна купити якийсь радянський об'єктив, наприклад, якийсь там Helios чи щось тому подібне. Він буде в хорошому стані і з адаптером на вашій камері буде ок. Або краще придбати якийсь китайський сучасний об'єктив для беззеркальних камер. Що у вас беззеркальна камера, наприклад, TT Artisan, 7 Artisans, вони будуть, наприклад, f1.4, набагато світлосильніші, ніж якийсь там Helios 2 чи 2.8, чи скільки вони там. Вони будуть набагато компактніші та легші, і з ними буде набагато зручніше фотографувати. Так, вони будуть трохи дорожчі, але це і так буде вважатися доволі бюджетний об'єктив, тому що нормальний об'єктив для камери буде коштувати в доларах так само, як Helios в гривнях. Але знову ж таки, якщо є можливість, то краще не економити і купити хороший автофокусний об'єктив до вашої камери, з яким буде більш зручніше і швидше фотографувати, тому що там є автофокус. Так, він може бути, наприклад, не f1.4, як ручнофокусний цей китаєць, але, наприклад, 51.8 для вашої камери коштує доволі дешево. Для всіх камер вони коштують доволі дешево. Можна придбати такий об'єктив, фотографувати якісь там портрети, якісь зйомки. Якщо у вас є стандартний кітовий об'єктив, то його можна використовувати як ширококутний об'єктив, в принципі, з діафрагмою 3,5, яка в переважній більшості стандартних кітових об'єктивів. Цього буде достатньо для того, щоб вчитися щось фотографувати. Коли ви вчитеся щось фотографувати, я б не радив би купувати щось занадто дороге. Потрібно спочатку навчитися розуміти, як будувати кадр, навчитися налаштуванням камери і якісь різні там штуки придумати, щоб воно було цікаво і прикольно робити в самому кадрі. Ну і нормальний варіант зекономити — це, наприклад, взяти цей же самий 51.8 вживаний на тому ж самому OLX. Тобто об'єктиви купувати вживані на OLX – це доволі непоганий варіант економії, тому що по ним зазвичай видно, чи він цілий, чи він не побитий, чи він нормально функціонує. І тут дуже мало шансів купити щось погане. Зазвичай, якщо об'єктив пошкоджений, то продавці так і пишуть, що там може не працювати автофокус, там може не працювати стабілізатор, якщо він є, чи вони прикріплюють фотографії, чи чиста лінза спереді і ззаду. І по цьому, в принципі, можна подивитися, що об'єктив цілий, чистий і він працює. Я не бачу проблем економити на тому, щоб купувати вживані об'єктиви. Це хороша економія. Ну і на кінець це буде дуже така помітна помилка. Це може бути або занадто багато, або занадто мало обробки. Дуже часто бачу, що, наприклад, може бути така фотографія, що хтось, не знаючи, що крутити в Lightroom, може крутити повністю всі повзунки, скажімо так. Це може бути, наприклад, контрастність, баланс білого, все на максимум, там насиченість, кольори. І це така помилка крутити все Тому що ти не знаєш, що треба крутити. Я сам часто такою фігньою страдав, коли я тільки вчився. Я думав такий, що так, якщо тут це все є, значить його все треба покрутити. Все покрутити, все покрутити, бо це ж треба обробити фото. А насправді цього всього не треба робити. І протилежний, скажімо так, момент може бути занадто мало обробки. Наприклад, коли є фотографія, і там явно видно, що треба підкрутити або тіні, або світлі, або баланс білого підкоригувати. В цілому не вистачає якоїсь корекції. Тобто це, скажімо так, не обробка, прямо обробка, а якась базова корекція фотографії. Це, скажімо так, дві протилежні штуки, які доволі часто можна побачити. Або занадто багато накручено всього, або нічого не накручено. І тут все доволі просто для того, щоб уникнути цієї помилки і не було проблем з обробкою. Краще всього при зйомці правильно виставити параметри зйомки, ту ж саму експозицію, баланс білого, може там параметри в профілі, контрастність і тому подібне. Тоді під час обробки в Lightroom не треба буде змінювати дуже багато параметрів, і перед самою обробкою треба буде визначити, що саме вам потрібно поміняти. Це може бути, наприклад, контрастність трошки, там яскравість, світлість і тому подібне. І при обробці в фотошопі теж варто не переборщувати, тому що може вийти якась каша, і фото буде виглядати занадто нереалістично, занадто багато буде обробки. Може, якщо ви згадаєте раніше, коли були фото, де занадто було багато обробки, і, наприклад, на обличчі не було видно шкіри, текстури, просто якась пляма і дві такі плями, як очі. Якщо я знайду таку фотку, добавлю десь сюди. При обробці в фотошопі також потрібно знати, що ви хочете зробити. Або забрати якісь невеличкі дефекти, або щось підкоригувати, підправити, щоб воно було, в принципі, непомітно. І це буде доволі нормально, замість того, щоб занадто сильно фотошопити шкіру, щоб вона виглядала нереалістично. І, в принципі, на цьому все. Дякую за перегляд. Тут добавлю плейліст про фотографію, може вам буде цікаво. Тут добавлю плейліст про фотошоп, теж може буде цікаво, може буде корисно. Дякую вам за перегляд. На все добре.